Часто в моїх відео запитують, що за фарш я використовую, коли варимо собакам їсти. От прийшло два таких пакети, замовили завдяки Віктору Гаврищуку, дякую. От зробимо зараз при вас розпаковочку. Я один пакет вже розфасував з дружиною. Тобто він адекватний, чистий, от ми на кухні що розпаковуємо. Зараз подивитися, як фасуємо. Заложуємо просто в холодильник. От такий от фаршик. Беру в кульочок. От він має таку консистенцію. 4 от таких це буде майже 2 кілограми. От такий кульок фаршу. Це трьом собакам на 10-літрову каструлю на добу вистачає. Уже повторювався, що цих 2 кг фаршу плюс 2 літри крупи. Ну, чесно, зазвичай використовую не вівсяну, а ячмінну. Сьогодні, до речі, от купив на круподерню, заїхав, взяв 40 кг мішок. Спочатку проварюємо фарш, десь так хвилин 40-50. Засипаємо крупу, ще кипить 5-10 хвилин і виключаємо. До остивання зазвичай варю дві каструлі, ставлю в холодильник, одну на наступний день, щоб було. Літом, звичайно, так не виходить. Приходиться варити щодня, оскільки в холодильнику все рівно буде підкисання на наступний день, тому таке не практикуємо. Час від часу, якщо там немає часу зварити їсти, використовую ще сухі корма. А раніше використовував, якщо слідкували за моїми відео, там, ну, умовно, з років там, 7-8 та навіть 10 я так плотно сидів на кормі Oil Car. Друг, Рекс, але щось то зараз, ну, не заходить. От, мені цей корма собаки виглядають не так, як потрібно. Хоча зробив паузу, думав, можливо, щось змінилося. Десь місяця 2-3 тому опять придбав декілька мішків, 5, здається. Бо попередні партії завжди брав там 10-12, щоб вистачало надовше. А собаки, ну, стан їх був мені незадовільний. А тому у випадку, коли не вспів зварити їсти, використовую зараз корм Практик Протеїн, він досить непоганий. Ну, звичайно, є кращі бренди, не спорю. Досить непогано мені клуб «Чотири лапи» подобався певний час. Ну, але Найдешевше, от рахував, це фарш, крупа, каша. І ну, маю на увазі найдешевше вартість корму до стану собак. То ви ж бачите, якщо слідкуєте за YouTube каналом, зараз даю таку кількість собакам нагонок, що час від часу вони навіть не витримують мого темпу. Годую собак, от накинув. Ні! Не кинув каструлю. Але без команди. Ні! Не можна! Всіх привчаю, що без команди не можна їсти. Ні! Можна. Можна. Їй.